У попередньому п'ятому уроці з однієї нунчаку ми навчилися з вами робити наші перші базові підкидання. Сподіваємося, що ви їх відпрацювали, тому що в цьому уроці ми їх ускладнимо і навчимося робити щось схоже з двома нунчаку. Перший елемент виконується так. Нунчаку рухаються назустріч один одному, після чого ви одночасно відпускаєте їх. Вони перелітають. Ви хапаєтеся, робите стоп і знову заходите на цей елемент. Беремо нунчаку і вперед до навчання. Крутимо, після одночасно підкидаємо і ловимо. В ідеалі нунчаку має летіти вздовж вертикалі. Найімовірніше, ви спробували елемент, але ваші нунчаку стукнулися, заплуталися і впали вниз. Що ж робити в такому разі? По-перше, розберемо, чому так сталося. Якщо нунчаку стукнулися один об одного, це означає, що ви кинули їх назустріч один одному за однаковою траєкторією. Вони зіткнулися і впали. Тут є три виходи, три вправи, що підводять, які допоможуть зробити елемент правильно. Перша – випряміть одну руку і поставте її далі за іншу. Другу трохи зігніть і зробіть підкидання. Після поміняйте руки і витягніть вже іншу руку і зробіть підкидання. У цьому разі виходить так, що ваші нунчаку кидаються вздовж двох паралельних ліній, і вам стає простіше їх зловити. Головне, не забувайте для відпрацювання вправи міняти щоразу руки. Вчимося кидати їх паралельно. Хапати нунчаку необхідно за паличку. Однак на перших порах ми рекомендуємо навчитися ловити нунчаку за всяку ціну, будь то кінець нунчаку, ланцюг або будь-яка її частина, у будь-якому хваті. Так ви відпрацюєте елемент, запам'ятаєте, з якою силою і за якою траєкторією потрібно кидати, і навчитеся ловити одразу дві нунчаку в різних кінцях. Вчимося синхронізувати ваші руки. Тому на перших порах ловимо, як виходить, після доводимо до ідеалу.
Друге підвідне – спробуйте поставити одну руку трохи вище другої і кинути нунчаку вище, ніж другу. Одна нунчаку пролетить над другою, і вони не зіткнуться, і ви зможете їх зловити. Та й ще, в такий спосіб ви відпрацюєте сам кидок і момент, коли треба ловити нунчаку. Щоб зловити нунчаку, вам потрібно розподілити вашу увагу, прорахувати траєкторію, кинути правильно, спіймати в потрібний момент. І це відразу для двох нунчаку. З цих підвідних ви зможете навчитися хоча б правильно і одночасно ловити, а згодом навчитися і правильно їх кидати. Так само не забуваємо змінювати ваші руки. Якщо спочатку вище була одна рука, то тепер друга. Так само не забуваємо, що в цьому підвідному нунчаку летять уздовж однієї вертикальної лінії, просто одна летить вище за другу. Це приклад ідеального виконання. Третє підвідне полягає в тому, що щоб нунчаку не стукалися одна об одну, їх можна розмістити під невеликим кутом одна до одної в початковій позиції, тобто кидати не по одній лінії один проти одного, а під кутом у тридцять градусів. У такому разі кожна нунчаку пролетить за своєю траєкторією, і вони не зіткнуться. Ми рекомендуємо відпрацювати всі три техніки виконання, не дотримуючись якоїсь однієї. Всі вони допоможуть вам. Коли у вас стало виходити, то забуваємо про всі підвідні. Починаємо крутити нунчаку вздовж однієї площини. Кидаємо їх на одній висоті, майже без зміщення кута впритул одна до одної. І ловимо. Якщо ви відпрацювали підвідні, то у вас все повинно вийти само собою. Зверніть увагу, що нунчаку пролітають впритул один до одного, але при цьому не стикаються. Ніщо нічому не заважає. Усе завдяки вправам, що підводять. А коли у вас стало виходити добре, пробуємо зробити серійно, з одним стопом. Разів п'ять-десять буде відмінно, тоді вважайте, що навчилися цей елемент. А ми поки перейдемо до наступного. Подвійне плечове підкидання. Під одну руку і під дві. Зробимо на одну руку. Починаємо крутити. Після підкидаємо під свою кисть. Коли нунчаку пролетить вашу руку, її необхідно зловити. Нунчаку летить рівно туди, куди спрямована дотична від другої палички, в момент того, як ви відпускаєте вашу руку. Отже, якщо ви хочете, щоб нунчаку полетіла вперед, її потрібно відпустити тоді, коли кінець другої буде спрямований за вашу руку. Якщо нунчаку не долітає або летить назад, значить ви відпускаєте паличку занадто рано.
Відпускати необхідно рівно тоді, коли нунчаку пройде горизонталь. Коли у вас стало виходити, то починаємо кидати нунчаку ближче до ліктя, поступово переходячи до плеча. В ідеалі ви повинні навчитися кидати впритул до вашого плеча. Коли у вас вийшло, повторюємо ті ж самі рухи на другу руку. Коли ви відпрацювали на обидві руки, то беремо дві нунчаку у дві руки і кидаємо під одне плече. Вчимося ловити дві нунчаку відразу. Вони летять з нової позиції, і вам необхідно звикнути ловити їх у новому кидку. Після робимо під друге плече. Нунчаку мають летіти приблизно у вертикальній площині. Та, яка заходить під плече, може летіти по діагоналі, щоб потрапити рівно в ту руку, яка її кидала. Після пробуємо кидати під два плеча одночасно. Пробуємо хапатися, як виходить, і відпрацьовувати ваш кидок. Кидайте в паралельних вертикалях або по діагоналі. Якщо будете кидати під широким кутом, то нунчаку полетять у різні боки, і ви їх не зловите. Після намагаємося здійснювати кидок під ліктями і поступово перейти до того, щоб кидати їх під ваші плечі. На цьому ми закруглимося. Нагадаємо, що ми відкрили
Приват-канал у Телеграмі, де три наступних навчалки виходять раніше, ніж на Ютубі. А також у нас з'явився Інстаграм, Тікток і...
і звичайний телеграм-канал, а так само обов'язково дивіться наші YouTube-шортси.
Там теж є елементи і зв'язки. А ми поки що переходимо до домашнього завдання.
В уроці ми не говорили, на яку кількість обертів вам необхідно кидати нунчаку. За замовчуванням це половина біта. Спробуйте зробити на велику кількість обертів – на один, півтора, два і більше. Зробіть це як на одну руку, так і на другу. Так само є невеликий лайфхак. Вам не обов'язково кидати нунчаку високо. Ви можете кидати на невелику відстань, але при цьому дуже сильно закручувати. Чим більшу кількість бітів ви хочете зробити, тим сильніше потрібно закрутити нунчаку. Або ж кидайте дуже високо, з невеликою закруткою.
Спробуйте зробити іншу кількість обертів абсолютно з усіма вивченими в цьому уроці елементами. Також, якщо ви є задротом, ой, тобто старанним учнем, то можна спробувати виконати на набагато більшу кількість обертів – два з половиною, три і більше. А так само, якщо належите до тієї ж категорії учнів, то можна спробувати закручувати одну нунчаку на одну кількість обертів, другу – на іншу.